Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео буде десять найкращих речей кожного в своїй категорії. Підведемо як підсумок року, а саме розповім про речі, які мені найбільше сподобались за цей рік. І це буде відео корисне для тих, хто хоче зробити подарунок собі, наприклад, або другу E D C-шнику. Тож почнемо. Перша категорія, і це ліхтарі. Звичайні повсякденні побутові ліхтарі, які використовують зараз практично всі або абсолютно всі. Тому що зараз досить рано темнішає, світло <laughs> вимикають і на вулиці, і вдома, тому обов'язково ліхтар нам потрібен навіть не тільки E D C-шникам. І в цій категорії я відзначив би Nitecore E D C двадцять три. Це зовсім нова модель, тільки-тільки з'явилась в продажу офіційно в Україні. Я ще давно залишав передзамовлення на неї, тому що бачу огляди, ну дійсно класний ліхтар, а коли він мені приїхав, ну це взагалі розрив, це зараз мій улюблений ліхтар. Ну, по-перше, він компактний, він легкий, всього сто грамів важить, він має плоску форму і кліпсу, і з-за цього він просто ідеально лягає в кишеню. Дві з половиною тисячі люмен це турбо. Ну, будемо чесні, що він попрацює на них там секунд десять, потім перегрівається, скидає. Ну, це стандартне значення, в принципі, для всіх. У нього є режим стробоскопу, знову ж, дві з половиною тисячі люмен. І воно все забіндено на окремій кнопці, ми вмикаємо, і воно відразу б'є по очах цей стробоскоп. Ну, я так розумію, це як засіб для безпеки, може відлякати від себе собак чи щось подібне. Ну, режими стандартні, це тисяча сто максимальний, там з пониженням буде, ну, на тре-, на це треба зважати. Потім двісті люмен, шістдесят п'ять і там ще якийсь низький. Ну, я використовую на двісті люменах, мені цілком вистачає. О, хотілося б, звісно, щоб ще якийсь був середній, там чотириста-шістсот люмен, чогось немає, але ладно. Тут ще є дисплейчик, на якому показується і заряд, і режим. Класний гаджет, дуже нереально тактильно приємний. Ну і, звичайно, він вологостійкий, ударостійкий, металевий корпус, ну це Nitecore, що тут може бути не так. Також у цій категорії я би ще зробив підкатегорію, а саме наключник, тобто лі-, маленький ліхтар, який чіпляється на ключі. І в цій категорії я обрав Fenix модель Е нуль три Р В два нуль. Ось так, сл-, складна назва. Але це чи не найкращий наключник на даний момент, тому що він компактний, він легкий, як для своїх можливостей. Всього важить тридцять грамів, металевий корпус, вологостійкість, там, ну це Fenix, це крута якість, круті можливості, видає до п'ятисот люмен, але там є перегрів, тобто він буде знижувати яскравість. Робочий режим це сто п'ятдесят чи сто вісімдесят люмен, точно не пам'ятаю. І на цьому режимі, ну це дійсно використовувати можна як повсякденний ліхтар. Його вистачить в цьому режимі десь на дві години. Ну, це от, щоб пройти там з роботи додому, щось підсвітити. Він завжди у мене на ключах. Ну, влітку я, чесно кажучи, його знімав, але от Восени, весною, взимку він мені завжди на ключах, він уже такий пошарпаний, але цілком працює. Дійсно класний наключник, і я б саме от зараз, по суті, використовую обидва ці ліхтарі. Цей у мене чисто на ключах, щось підсвітити, якщо можу цей не взяти. А цей ми використовуємо з дружиною, коли йдемо на прогулянку чи ще щось таке, повноцінний ліхтар. Друга категорія, яка йде прямо слідом за ліхтарями для і ді сі-шника, це мультитул. І в цій категорії я відзначив би Leatherman Charge. Да, знаю, багато зараз хто напише, так вийшов вже arc, він в рази кращий, в нього там цікаві одноруке відкривання, все таке, магнакат. Ну, по факту, не знаю, я покористувався, мені не зайшло, можливо, вам зайде. То дійсно офігенна річ, як гаджет, як іграшка, дуже класно все клацає, сама механіка, вон, він новий, він відрізняється від попередніх моделей. І, ну, і для, може, кому і підійде, хто не досить часто його використовує. Якщо ми беремо мультитул саме, щоб його використовувати для зручного використання, ергономіки, то я б дійсно рекомендував Leatherman Charge. Це мій найулюбленіший Leatherman. Зараз я відкрию вам секрет. Скупив практично всі моделі Leatherman, щоб зняти таке велике відео порівняння. І кожним з ним покористувавшись, все одно Leatherman Charge, прям, ну, це мій топ із топів. Ви знаєте, можливо, бачили моє відео, як я його кастомізував. Ну, це просто щось нереально можна з нього зробити. Та й навіть з коробки він має максимально оптимальний функціонал, який потрібен у повсякденні для кожного. Всі функції основні, та в принципі всі функції в ньому є. Він компактний, він легкий, він ідеального розміру. Класна якість, ну це Leatherman, там двадцятип'ятирічна гарантія, круті клинки, все чудово. Третя категорія, і це ножі. Я розумію тих людей, хто обирає саме ножі, не мультитули, тому що мультитули насправді не всім потрібні. Здебільшого це взагалі якийсь гаджет, іграшка з можливістю його функціонального використання, і тільки для декого це дійсно робочий інструмент. Тому багато людей обирають саме ножі, тому що він у кишені буде собі знаходитись, не заважає, він, він легший, ніж мультитул, тому що я також, ну, я не ношу мультитул у кишені, він для мене заважкий, він завжди в мене в рюкзаці. І в цій категорії я відзначив би Civivi Elementum. На мою думку, в своєму класі це чи не найбільш класний, найбільш зручний ніж. Да, можна там, звісно, сказати, так є ж Benchmade, Benchmade Mini, Spyderco, ну, блін, да, є, але вони коштують космос. Ну, то взагалі, напевно, топ із топів. Але мені сподобався саме Civivi Elementum.
Дуже велика палітра кольорів, різні форми лез, з покриттям, без. Наприклад, я собі взяв взагалі танто. Ну, прикольно, я давно хотів якийсь хоча б один ніж танто, є якась е, мрія зробити танто для Leatherman. Не знаю навіщо, мені просто дуже подобається, як воно виглядає. Є певні практичні особливості цього леза. Класна заточка, класна сталь, класна збірка, дуже офігенна механіка. От саме із-за якихось тактильних відчуттів я його і відзначив. У мене є різні ножі, навіть і Benchmade є вже, да? Але цей мій найулюбленіший. Дуже класна механіка на підшипниках, яка відкривається за фліпер, дуже класно ковзає, я можу то просто вечір ним гратися. Не скажу, що я його використовував якось прям у робочих цілях. Там я, може, кілька тижнів з ним походив, замість мультитула був експеримент. Дійсно класний ніж, зручний, дуже тактильно приємний, ергономічний. Ну, дійсно, напевно, вже народна така модель, яку я і відзначу у цьому відео. Але буду чесним, я не ношу ніж. Для мене ніж — це чисто якась іграшка, якою можна погратися вдома. Я ношу мультитул в рюкзаку, але мультитул все ж таки, ну, рюкзак не завжди зі мною, я можу навіть без бананки бути. Але якийсь ніж потрібен, і я обрав собі наключник. І наключник, по суті, це титановий скальпер розкладний, це Nitecore ен те ка нуль п'ять. Да, <laughs> назва така собі. Насправді це вже другий. Перший я, на жаль, загубив, коли знімав відео про гаманці. Ну, він дуже маленький, дуже компактненький, легенький, чотири з половиною грамів. І це чи не найулюбленіша моя річ у повсякденні. Я зараз пішов шляхом полегшення свого E D C, щоб мінімальний комплект речей. І ця річ завжди у мене на ключах, тому що воно не заважає ніяк, але в потрібну хвилину дійсно допоможе. Знову ж таки, розрізати посилку, як я кажу завжди, та всі кажуть, нитку, розрізати піцу, яка недорізана. Ну, чи не найофігенніша річ, яка, ну, прям мені сподобалась за цей рік за своїх масогабаритних властивостей. Є різні китайці, я <laughs> купував перед цим, коли загубив перший, тому що, ну, потрібна мені така штука. Але вони всі гірші по якості, більші, важчі, ну, таке, ну, хоча там кілька грамів. Може, комусь, до речі, і підійде. Дуже рекомендую подібну штучку. Да, Nitecore коштує немало, але, ну, це дійсно чи не найкраще взагалі. Я б дуже, був дуже радий отримати таке в подарунок на Новий рік, бо, ну, да, немало коштує, але річ просто-просто офігенна. Четверта категорія, і це сумки, тобто куди ми будемо все це складувати. Мультитули, ліхтарі та насправді інші речі, які далі будуть у відео.
І в цій категорії я б відзначив не бананку, хоча бананки також згадаю, а саме сумку через плече від blackpack. Це мені подарувала дружина, дуже класна сумка, да, коштує немало, дуже був радий її отримати, тому що щось подібне я давно вже хотів, щоб замінити свою основну бананку. Розповім чому. Насправді я показував цю сумку у своєму літньому E D C, тоді я вже пішов шляхом облегшення, мінімізації свого E D C, і вона насправді цілком підходить для повсякдення, і влітку, і взимку. Я все літо з нею проходив, і в подорож ми їздили. Ну, зручно, що воно завжди при вас, ніяк у вас там речі не витягнуть. Зафіксовано воно збоку, там можна нижче, можна вище. Воно набагато комфортніше влітку, ніж бананка, тому що, ну, бананка, вона багато займає простору, буде трохи з нею спекотно. Класна організація, ти розкриваєш відразу всі речі в повному доступі, круті матеріали, X-Pac, кордура, блискавки Waikiki. Ну це топ із топів, дійсно, blackpack є blackpack, хтось знайомий з цією продукцією, я думаю, розумієте, наскільки це буде якісна і класна річ. Ну, а якщо, звісно, хочеться якусь бананку, то я б рекомендував також від blackpack Urban. Це та бананка, яка була до цієї сумки. Класна, зручна, велика, ну відносно. Вона от саме ідеального розміру, щоб і не бути завеликою, і не бути замалою, щоб все в неї лазило. Гарна організація, класні матеріали, X-Pac, якість пошиття, ну все чудово, дійсно класний дизайн, багата кольорова гама, тож можна буде під себе обрати потрібний колір. П'ята категорія, не знаю, видно чи ні у камері, це рюкзаки. Тобто продовжуємо тематику, куди ми будемо це все складати, і в цій категорії я відзначив би два рюкзаки. Перший — це Deuter, Deuter Race E X P Air чотирнадцять плюс три літра. Не знаю, що в них із неймінгом, але рюкзак неймовірно крутий. Це дійсно чи не найзручніший рюкзак, який в принципі існує, який у мене був, ну, тому що у нього дуже офігенна пропрацьована спина. А саме це, по суті, сітка, яка натягнута як гамак на спеціальний каркас, є пом'якшувальні елементи, і з-за цього вам навіть влітку не буде спекотно, і в той же момент дуже-дуже зручно. Воно все пом'якшується. Взагалі це велосипедна версія рюкзака, ну, для велосипеду здебільшого призначена. І він дійсно дуже зручний з-за цього. Він на вас, коли ви одягаєте, зафіксований, стає частиною вами, не хитається, ніде не натирає, нічого не набиває, бо, знову ж таки, ефект гамака.
Нічого не пріє, не пітніє, класні матеріали, зносостійкі, легкі, пропрацьоване, там є і дощовик, і є кріплення для шолому. Воно все відразу в рюкзаку, там спеціальні кишеньки витягуються. Класна організація, там є менше відділення з різними кишеньками, сіточками, щоб напхати різний дріб'язок. Велике об'ємне відділення, яке, до речі, от саме чому він мені і сподобався, оце чотирнадцять плюс три літра, тому що ми можемо розстібнути і додати його об'єму плюс три літри. Його цілком вистачає для повсякдення, по суті, сімнадцять літрів. Він, ну, я не скажу, що дуже дорогий, ну, взагалі, ну, гарні речі, вони не можуть коштувати мало. Знову ж таки, лезермани, там, ліхтарики, ну, все якісне коштує грошей. Але цей рюкзак, ну, от на фоні інших навіть коштує цілком адекватні гроші. Ще можете використовувати промокод у VeloGO, і ще там буде знижка десять відсотків. До речі, багато де у мене вже з'явився промокод, всі посилання, де він діє у цих магазинах, я залишив в закріпленому коментарі, можете застосовувати, в деяких магазинах навіть сумуються з іншими знижками. Також діє у Fenix, Nitecore, там Ruike, Civivi, ну багато сайтів. Сам користуюсь, можете використо-, ви використовувати. Але якщо нам потрібен якийсь такий прямо ді сі-шний повсякденний рюкзак, який буде восени, весною, взимку, то я б радив Able Carry Daily Plus. Він також був в моєму відео про моє E D C весною, напевно. Я і той, і той рюкзак використовую. Deuter — це у мене літній <laughs> варіант. А оцей чорний Able Carry, це от зараз. Коли зима, коли осінь, в офіс хожу, там ноутбук беру, бо в нього багато влазить, та навіть і влітку я його використовую, коли мені потрібен ноутбук. Там є класна кишеня під ноутбук, навіть якщо рюкзак падає, то ноутбук підвищений на стінці, взагалі нічого з ним не трапиться. Класна організація, дуже класні матеріали, X-Pac, вай кей кей, там все пропрацьовано, спина пропрацьована з такими різними пазами для вентиляції. Хоча влітку, напевно, все ж таки буде трошки в ньому спекотно, але все ж. Є ще дуже класна фішка, що принаймні то тільки в нього і побачив, чим він мені прям захопив мене, здивував. Це те, що продумали, коли ти знімаєш на одну лямку, його на бік наче так нахиляєш на одній лямці, не знімаючи повністю. У нас є доступ до кишені, і ці кишені виходять у правильному положенні, щоб з них діставати. А так воно нічого не випадає, бо підпирається блискавкою. Ну, прям супер рюкзак, я цілком ним задоволений. Да, він коштує немало, ще проблеми з доставкою напряму в Україну не, не замовити, я замовляв його через міст. І мені подобається, що він мінімалістичний, округлий, гарно фіксується на тобі. Оцей мінімалізм і продуманість мене прям захопило.
Шоста річ чи категорія гаманець. А саме E D C гаманець, моя власна розробка, не міг її не згадати в цьому відео, не за того, що це мій товар, а за того, що я дуже-дуже задоволений все, як вийшло, як вдалося реалізувати. І по суті, це та річ, яка мене захоплює, якою я прям пишаюся, і дуже приємно читати коментарі покупців, які, ну, кажуть, наскільки їм сподобалось, які скидуть фотографії, як вони все розмістили. Так це дійсно цікаво подивитися. І це той гаманець, щоб об'єднати і гаманець, і поуч, тобто зробити такий міні-E D C, мінімальний комплект, який буде завжди в одному місці все складено, щоб взяв тільки його і вже все необхідне в ньому є. Тут є відділення для карток, для готівки, для монет, є організація під якісь маленькі речі, є організація під те, що там ліхтар, ніж. Було детальне відео, можете подивитись про всі-всі фішки цього гаманця. Це та річ, яка, я думаю, буде дуже-дуже вам корисна і яка дійсно вам сподобається. Сьома категорія, і це павербанки. Зараз це також дуже актуальна річ, дуже потрібна, тому що не завжди у нас є можливість підзарядити телефон, навіть вдома, знову ж таки, за вимкнення світла. І я б відзначив у цій категорії Nitecore на десять тисяч міліампер годин. Це найкомпактніший і найлегший павербанк у своїх можливостях, саме на десять тисяч міліампер годин. Він зроблений з карбону і з такого ударостійкого якогось крутого пластику. Дуже тонкий, дуже легкий, компактний. Підтримує швидку зарядку і телефону, і сам швидко заряджається, і має Type-C, і звичайний роз'єм, має режим цього низьковольтного заряджання, щоб там годинник підзарядити чи щось подібне. Але е, є ще навіть крутіша модель, принаймні для мене, і яка мене прям здивувала в цьому році, це Nitecore Carbo шість тисяч. Да? А, Nitecore Carbo Battery шість тисяч. І це, по суті, павербанк у формі батарейки, але це повноцінний павербанк в окремому карбоновому корпусі, з роз'ємом Type-C, з індикатором, з кнопкою. І це найкомпактніший павербанк, взагалі, напевно, який варто використовувати. По-перше, ну, в своєму класі навіть він буде компактніший за п'ятитисячники, хоча у ньому шість тисяч. Да, він не має в нього швидкої зарядки, там, швидкого заряджання пристроїв, він всього там десять ватт може видавати, але насправді, чисто як резервна штучка, це цілком офігенно, тому що він легкий, він компактний, ось подивіться на його розміри, вкласти в бананку, та навіть якщо кудись їхати на покатушку на велосипедах, я завжди вкладаю саме його, за його малих габаритів. Восьма категорія – це розкладні рюкзаки, якісь авоськи розкладні, тобто така сумка, яка буде завжди з вами, і в потрібний момент можна її розкласти.
І я б тут відзначив Sea to Summit Ultra Seal Nano Daypack. Дуже довга назва, але він дуже компактний. Це та річ, яка ну просто нереально мені сподобалась, яка мене прям пре, бо воно дуже компактненьке, дуже легке, тридцять грамів, але при цьому дуже функціональне. Коли ти розкладаєш, це перетворюється в повноцінний невеличкий рюкзачок, там щось вісімнадцять літрів, якщо не помиляюсь. Цього цілком достатньо, щоб скласти якісь там посилки на пошту. Він у мене найчастіше на велосипеді. Коли я кудись заїхав, розклав все, що мені потрібно склав, в той же магазин можна продукти скласти. Тому, ну, дійсно рекомендую. Коштує взагалі адекватних грошей, небагато. Це чи не найкращий був би подарунок взагалі для знайомих. Якщо у вас є знайомі, у кого немає подібних штук, рекомендую. Він найкомпактніший з усіх най... таких розповсюджених, да, в принципі, з усіх розкладних рюкзаків. У мене їх є багато, я багато їх, ну, різних купував, шукав. І Osprey, і там ще якісь теж ультракомпактні, але оця річ просто на лопатки їх кладе, в кілька разів компактніше і легше, але при цьому дуже якісна. Тканинка хоч і тонка, але при цьому дуже витривала. Дев'ята категорія, і це наключний мультитул. Можна було віднести у підкатегорію до мультитула, але вирішив все ж таки в окрему. Тому що їх насправді існує дуже-дуже багато. Я навіть знімав окреме відео, зовсім нещодавно вийшло, десять найкращих мікромультитулів, наключників, гляньте, хто не бачив. Там детально про всі них розповідав. Але я б відзначив, напевно, найкращий з них це Victorinox Manager. Це, по суті, малесенький Victorinox, або як той же Classic, але в який має вже в собі такий нормальний функціонал, і ножиці, і лезо, і якась пилочка для нігтів, і там викрутки хрестова, шліцева, певна відкривашка, і, що мені сподобалось, ручка, якою дійсно можна щось записати, і також можна там покласти чи пінцет, чи зубочистку. Дуже компактненьке, легеньке, тридцять грамів щось важить. Цього мультитулу насправді може вистачити для більшості повсякденних задач, можливо, вам навіть той же Leatherman і не потрібен. Але е, ще існує версія у формі картки, і саме таку я собі обрав. У мене на ключах висить той же Nitecore малесенький, а у гаманці знаходиться, по суті, менеджер у формі картки. Також класна штука, навіть там трохи більший функціонал, більше функцій. У формі картки тонке, легке, навіть ще легше, ніж цей, і при цьому має великий функціонал, навіть там є кілька версій, можете обрати. Ну, а детальніше подивіться окреме відео про наключники.
Десята категорія, і це знову ліхтарі. Але не звичайні, а налобники. Починали з ліхтарів, закінчимо ліхтарями. І це, знову ж таки, дуже актуальна зараз річ, тому що блекаути, і щоб мінімально перенести цей час без світла з мінімальним дискомфортом, нам потрібен налобник, тому що ми можемо щось робити, воно нам освітлює робочу зону. І в цій категорії я обрав Nitecore N U двадцять сім. Це також відносно нова модель, десь користуюсь нею півтора місяці, вже є певний досвід використання. І цю модель я прям раджу, вона прям, ну, мене настільки вона комфортна, настільки вона зручна. Її особливість цього ліхтаря – це те, що в нього чотири діода, які можуть змінювати температуру світла від білого холодного до там, жовтого середнього, до жовтого теплого. І це у повсякденні, коли ти щось робиш, дуже зручно, тому що в залежності від різних матеріалів, з чим ти працюєш, наприклад, коли з металом я працюю, я вмикаю жовте світло, щоб бачити, там, що я пиляю. Якщо там з папером щось пишу, то це біле світло. І це дійсно його підвищує з-понад усіх ліхтарів, тому що він стає мега універсальним. Є також червоне світло, це буде на природі корисно. Він дуже легкий, там п'ятдесят з чимось грамів, п'ятдесят шість, якщо не помиляюсь. Із-за цього ти його абсолютно не відчуваєш на голові. Класна зручна стропка, вона перфорована, вона з такими силіконовими вставками, щоб воно не зісковзувало. І можна в ньому знаходитись навіть цілий вечір, там буває, я в гаражі пиляв, ну прям майже півдня. Я в ньому був, взагалі не муляє, що на відміну від якихось великих, важких, габаритних ліхтарів. А на цьому і закінчимо відео, підвели підсумки року, обрали найкращі гаджети. Сподіваюсь, наступний рік буде не менш цікавим, тож до зустрічі в нових відео і всім пока. Поставте лайк, напишіть коментар, що вам сподобалось у цьому році найбільше, буду вам дуже-дуже вдячний.